Відповідальність за порушення інформаційної безпеки в Україні. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про відповідальність за порушення інформаційної безпеки в Україні. Порушення інформаційної безпеки може мати серйозні наслідки для приватних осіб, організацій та держави. Важливо розуміти, які правові наслідки виникають у разі таких порушень і які механізми відповідальності застосовуються до винних осіб. Види відповідальності за порушення інформаційної безпеки. Адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність за порушення інформаційної безпеки передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Основні порушення та санкції за них включають: незаконний доступ до інформації карається штрафом від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушення порядку захисту інформації карається штрафом від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян для фізичних осіб і від трьохсот до п'ятисот для юридичних осіб. Кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність за порушення інформаційної безпеки передбачена Кримінальним кодексом України. Основні статті, які передбачають відповідальність за порушення інформаційної безпеки, включають: незаконне збирання, зберігання, використання або поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. Карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами до двох років, або обмеженням волі до трьох років. Несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електронного зв'язку карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років з конфіскацією програмного або апаратного забезпечення. Створення, використання або розповсюдження шкідливих програмних або технічних засобів грозить позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Порушення правил експлуатації автоматизованих електронно-обчислювальних систем загрожує позбавленням волі на строк до трьох років або обмеженням волі на той самий строк. Цивільно-правова відповідальність. Цивільно-правова відповідальність за порушення інформаційної безпеки включає обов'язок відшкодування матеріальних та моральних збитків, завданих внаслідок порушення. Дисциплінарна відповідальність. Дисциплінарна відповідальність застосовується до працівників організацій, які порушили внутрішні правила та політики щодо забезпечення інформаційної безпеки. Це може включати догани, звільнення або інші дисциплінарні заходи, передбачені трудовим законодавством та внутрішніми нормативними актами організації. Особи та організації, чиї права у сфері інформаційної безпеки порушені, мають право звертатись до суду для захисту своїх прав. Органи державної влади мають право накладати адміністративні санкції на порушників інформаційної безпеки, включаючи штрафи, тимчасове припинення діяльності та інші заходи. Ваші дані під загрозою, захистіть себе з юридичним маркетплейсом «Консультант». Наші фахівці допоможуть вирішити будь-яку проблему. Залишайте заявку на консультацію за посиланням в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!